Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео. За традицією, наприкінці кожного місяця я ділюся з вами тими парфумами, які я носила найчастіше протягом цього разу вересня. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше, а усю корисну інформацію я залишу для вас в описі до цього відео. Будь ласка, передивіться і залиште під ним величезну вподобайку, підпишіться на мій канал, а після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, мені завжди цікаво отримати від вас зворотній зв'язок. Тому напишіть мені, будь ласка, зараз у коментарях, які парфуми ви носили протягом минулого місяця. А я розпочну з дюпа на дуже гарний парфум від бренду Giardini di Toscana під назвою Celeste. В мене є пробник, і він шикарний, бо він про таку пудрову фіалку. Знаєте, в стилі Insolence від Guerlain, такої першої версії. Тому вона пудрова, майже помадна, я обожнюю цю ноту в парфумерії. Цікаво, що вона тут в поєднанні з морськими елементами, які я насправді не відчуваю. Для мене тут більш помітна смачна малинка, і вона справді додає чогось більш цікавого до цього пудрового аромату, в якому є солодкість і неймовірна приємність, але це трішки такий дорогий парфум, і я вирішила зекономити і придбати дюп від One Parfums в такому 15-мл флаконі, який я тримаю біля свого дивану, бо я ношу цей парфум кожен вечір. Я чесно вам кажу, наношу 2-3 пшики, бо він мене так огортує. Він насправді дуже, прям, ну, неймовірно гламурний. Якщо ви кудись йдете, у вас гарний мейкап, ви хочете щось таке більш жіночне, неймовірно приємне, з гарним шлейфом. Він, знаєте, і солодкий. В базі тут є і ванілька, вона така майже цукрова. З амброксаном він звучить шикарно. От як трішки більш сучасна версія класичної традиційної Insolence. Але неважливо, скільки я його наношу, правда, цілий місяць, 2-3 пшики кожен день, і в мене ще повний флакон. Тому тут неймовірний спрей на ньому, подивіться, о, це просто супер аромат вже затишного мого, знаєте, такого вечора типового перед телевізором або якісь YouTube-відео, щось таке дуже смачне їсти, прям, свіжий, крутий, обожнюю. Залишу посилання на One Parfums внизу в описі до цього відео, якщо ви зацікавлені в таких, знаєте, гарних альтернативах нішовим і дизайнерським ароматам, як, наприклад, наступний парфум, також від One Parfums, цього разу в 30-мл флаконі, який натхнений парфумом Vanilla Powder. І ви знаєте, я спершу його не зрозуміла, бо я його придбала всліпу, я не тестила Vanilla Powder, але мені дуже подобалися ноти. Це стружка кокосу, Пауло Санто, багато ванілі, геліотроп, лактонні ноти і білий мускус. Загалом все чудово, але коли я його отримала, він мене дуже здивував, бо він був, ну так, тут не начебто лактони, але вони дуже кокосові, але не типові. Важко, насправді, мені пояснити вам, як він звучить, бо тут справді відчувається ваніль, але вона на майже солена. Для мене ось справді це Для мене навіть не пудра, а криштали. Криштали пудру от кокосової стружки, лактонних нот. Він прям дуже текстурний, так, ванільний, але не солодкий. Якщо ви знайомі з парфумом від Juliette Has a Gun під назвою Vanilla Vibes, от вони для мене дуже схожі. Або, можливо, ви знаєте оригінал Vanilla Powder. Коротше, мені треба було до нього звикнути, але я тримаю його біля входу, і коли йду за покупками, ну там просто до супермаркету, от за їжею, я завжди його наношу, тому зараз я до нього вже звикла. Він досить приємний, знаєте, такий не банальний, цікавий ванільний аромат, але от прям треба було мені з ним більш часу провести, так само, як і з наступним парфумом, до речі, від Prada. Це їх інтенсивна версія аромату Paradox, і я вже розповідала про нього в відео, в якому я ділилася історіями про парфуми в моїй колекції, які я зрозуміла не з першого затесту. Мені довелося провести з ним більш часу. І так сталося із цим ароматом. В мене був пробник. Насправді, передивіться те відео для повноцінної історії. Просто хочу сказати наразі, от передивіться те відео, там є прям загальний опис цього аромату. Це найкомпліментарніший парфум, який я носила найчастіше протягом минулого місяця. Все. На роботу. Треба, напевно, додати. І ще один мій робочий <laughs> аромат – це Love's Way від бренду Reeves. Такий арабський бренд, шикарний флакон, неймовірно товсте скло. Мені подобається колір, мені подобається дизайн. Він дуже, насправді, нагадує, ну, погодьтеся, My Way і ароматом також, бо він про білі квіти, насичені, але, знаєте, не такі молекулярні і більш амброві, більш... От я не знаю, як Prada Paradox пояснити, він не солодкий, він такий дивнуватий, навіть угловатий для мене. Це дуже реалістичний білоквітковий аромат, начебто ви йдете по алеї з білих квітів туберози, жасміну, ніролі, апельсинового квіту і так далі. Дуже чистий, але, знаєте, не стерильний, а просто чистий, гарний, насичений білоквітковий аромат. Мені подобається нереально, я носила його на роботу, прям обливалася, але більше я ці аромати носити не буду, бо це був мій останній місяць праці. До речі, ви привітайте мене з цим, я дуже цьому рада, і я вирішила прям обливатися цими ароматами, щоб пізніше, можливо, коли там я через якийсь певний час до них повернуся, асоціювати їх саме з цим періодом. Ось. Ну, якщо ви розумієте, про що я, можливо, ви вже таке робили, <laughs> напишіть мені, будь ласка, з якими парфумами, а я розповім вам про гарний шоколадний аромат також від арабського бренду. Я була дуже захоплена шоколадом минулого місяця.
Але хотіла щось арабське, знаєте, насичне, таке трішки яскраве, потужне. І перешукала увесь інтернет і насправді була здивована, що шоколад не типова нота для арабської парфумерії. Можливо, ви щось цікаве знаєте. Тоді напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Але я знайшла моча від бренду Fragrance World. Шикарний флакон. Придбала всліпу. І знаєте що? Взагалі не розчарована. <laughs> Забула слово. Слухайте, це шикарний, не зовсім шоколадний аромат. Насправді в них така кавова колекція. І я була дуже рада, що тут згадана нота какао, тому я така: беремо. І знаєте що? Його порівнювали з 1969 від Histories de Parfums, а це один з моїх перших нішових улюбленців. Я його, до речі, відкрила для себе в Дніпрі. Мені стільки компліментів за нього робили, що в мене є travel size. І тут також дуже відчутний кардамон на старті, тому так, вони цим схожі. Какао тут більш какао-пудра, не шоколад. І троянда, така з какао, солоденька троянда з кавою і османтусом. Потужний, яскравий, цікавий. Мені сподобався одразу, це дуже круто. Коротше, крутий аромат, так, гурманіка, але ну не темна, але така, знаєте, нішова, солідна, достойна, доросла, на вихід, прям те, що треба. Я ще вам розповім про свої аромати на вихід, але зараз хочу показати шикарний парфум від бренду Orientica, їх ексклюзивний Azure Fantasy. Боже, цей флакон, він такий гарний. І парфум звучить так само зелено, насичено, дуже освіжаюче. І ви знаєте, він більш на таку теплу погоду, кінець весни і літо, бо він прям тут, цитруси, вони прям з кожурою, вони так відчуваються, бергамот, лимон, імбир, м'ята, о, все шикарне, чисті квіти, багато такого. Ви мене питали в коментарях, чи він мускусний. Ну, тут мускус, але він деревинний, цей мускус. Холодний аромат, дуже літній, як на мене, просто освіжаючий, навіть більш чоловічий для мене, хоча він унісекс. І я його протягом теплих днів носила, бо розуміла, що ні-ні-ні, погода зміниться, а я не люблю такі свіжачки загалом, а тим паче на холодну погоду, тому я як могла їм обливалася, щоб насититися, і він дуже приємний. Знаєте, в ньому є щось таке, от післясмак, такий прям терпкий, можливо, навіть чистий, але терпкий. Дуже цікаво. Якщо ви полюбляєте цитрусові аромати, це для мене було відкриття, можу вам порадити. Ось. Ну, а наступний парфум – це Карміна від Creed. Я, до речі, знімала відео і Розповідала вам, що у One Parfums є dupe, і ви знаєте, Карміна, я просто не знаю, де мій флакон, я кудись його поставила, просто в шоці, не можу знайти. Я навіть почала нервувати перед зйомкою цього відео. Але я хочу вам сказати, що це мій парфум на вихід, я дуже про нього мріяла, я врешті його придбала. Це найреалістичніша черешня в ароматів загалом. Я його наношу, коли кудись йду на особливий захід. Пробник від One Parfums Dupe в сумочку і наношу протягом дня, і це прям те, що треба. Дуже раджу. А ще один парфум з мого вішліста, який я придбала, це Валая. І для мене це такий, знаєте, кристалічний, чистий флоральний аромат з дуже гарним, майже таким цікавим водянистим мускусом в базі, але на старті там є зелені, от саме такі неспілі персики. Тому аромат для мене такий чистий, гарний. Я його носила більш формальну обстановку зранку, бо він на мене як дуже доречний. Саме на такі заходи. Дуже сучасний, гарний. Мені його хотілося. Я зараз навіть маю пробник One Parfums, dupe на нього, тому я так само роблю просто до сумочки і вперед. Ось. Ну а зараз давайте поговоримо про вечірні аромати і розповім вам зараз про темну, шикарну, майже таку, знаєте, вампірну троянду під назвою Holy Rose від бренду Room 1015. Слухайте, це прям аромат, який мені дуже подобається, який я вже давно ношу. І, знаєте, розкриття цього аромату нагадує мені свіже, от знаєте, начебто ви зібрали чорну смородину і видавили з неї сік, і додали туди чорного перцю. Так, прям дуже смачно. Хоча це аромат про троянду насправді, темну троянду, окей, темну, шкіряну, пачуліву троянду, але не бійтеся, можливо, ви зараз такі, у, це страшно. Ні, взагалі не страшно, дуже смачно, дуже круто, дуже раджу насправді на зиму. От він такий, знаєте, холодна погода, можливо, дощ. Ой, він такий крутий. От я його носила справді в таку типову осінню погоду, коли вітер, дощ, от буде сніг. Шикарна троянда. Так, вона темна і дуже не банальна. Раджу взагалі цей бренд, бо в них потужні аромати, тут дуже гарний шлейф. Хоча розкриття – це, знаєте, мій улюблений момент цього аромату, але в базі в ньому є такий містичний настрій, прям крутезний аромат. Можливо, не для всіх, але я маю для вас знижку, тому можете принаймні ознайомитися, придбати пробники, бо в них дуже концептуальна колекція і справді сучасні, цікаві аромати. Ось. Ну, а наступний парфум – це, справді, я повинна вам зізнатися, моє нове відкриття в колекції. Він в мене не так давно, але протягом останніх днів Та-дам! Напевно, ви не очікували побачити такий шикарний флакон, бо House of Oud насправді вони спеціалізуються на неймовірній презентації. Боже, ну це ж шедевральний дизайн і аромат Dia Karma. Слухайте, я його коли побачила, в мене був шок. Я така: вау, неважливо, як він пахне. Але потім, знаєте, я його затестила і одразу закохалася, незважаючи на те, що тут дуже багато нот, які я типово не люблю, такі як абсент, ладан, міра, шафран, шкіра і ветивер, який дуже тут відчувається, але в поєднанні з таким підпаленим цукром, боже, як це так смачно, це дуже орієнтально. От знаєте, він створює ілюзію уда, хоча тут його немає. Це новий аромат для мене на якийсь особливий захід, але от не коли я хочу звучати так романтично і жіночно, як з Карміною, це прям вау! Справді, аромат не на повсякдення, хоча, якщо ви можете собі дозволити таку розкіш, то чому би ні? Цей бренд також можна придбати з Seuil Avantgarde і Dia Karma. Це для мене прям, ну, один з найкращих парфумерних релізів цього року 100%. Ну, а останній на сьогодні це новинка від Temple of Orus від Matt Malaga, інді-парфумер з Канади, який підтримує Україну, завжди про це кажу, бо мені це дуже приємно. І цей аромат насправді дуже цікавий, бо він не в моєму стилі. Знаєте, я не фанатію за деревинними ароматами, бальзамічними, от як вам вони? Я люблю більш щось пудрове, або гурманське, або навіть орієнтальне. От просто деревина, цитруси, зелень і такі важкі бальзами – це не моя історія, але Мет мене завжди може здивувати. Дуже крутий аромат, бо в ньому майже є ірис або натяк на таке щось. І зараз, коли, знаєте, вже листячко опадає, коли вітряно, от справді осіння погода, він шикарний, бо дуже-дуже атмосферний, ці бальзами, ірис, якась цікава деревинна пудровість, вони дуже гарно пасують до погоди на вулиці, тому його класно носити саме на свіжому повітрі. Він дуже, знаєте, заземляє, цікавий аромат гарної якості, бо Мет працює з найкращими інгредієнтами. Ну і на цьому ця добірка з моїх найулюбленіших парфумів вересня 2024 року підійшла кінця. Сподіваюся, вам було цікаво послухати про моїх улюбленців. Мені буде цікаво почути про ваші, тому, будь ласка, пишіть коментарі. Якщо у вас залишилися питання, буду рада на них відповісти, отримати взагалі якийсь фідбек, можливо, запити, ідеї. Пишіть, будь ласка, бо це допомагає і відео просуванню, і мені цікаво з вами поспілкуватися. Буду вдячна за вподобайку та, а вже ж, підписку на мій канал. Слідкуйте за мною в соціальних мережах, щоб ми залишилися з вами в контакті. І, будь ласка, фільтруйте свій контент, не споживайте все підряд, особливо якщо це на якісь побутові теми, то Залишайтеся позитивними, дивіться якісь приємні речі, бо насправді дуже багато зараз негативу і загалом ситуація, знаєте, така напружена, і всі на емоціях, усім дуже-дуже важко, і зараз іде зима, теж, знаєте, такий непростий час випробувань, тому принаймні самі для себе робіть приємно, що в ваших силах, підтримуйте ваших близьких і носіть ваші улюблені аромати. Я вам бажаю гарного дня, слава Україні! Па-па!